Вітаю, колеги! З вами Олександра Королькова, і ми з вами поговоримо про особливості здійснення перевірок у сфері охорони праці під час воєнного стану. Давайте звернемося до пункту першого постанови ка ем у від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер триста три. Називається вона «Про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану», яким встановлено заборону на проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні. При цьому законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один тридцять два визначено підстави для проведення позапланових перевірок під час воєнного стану. Отже, підставами для позапланової перевірки Держпраці підприємства є звернення фізичної особи або фізичних осіб про порушення, що спричинили шкоду її або їхнім правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю з додаванням документів чи їх копій, що підтверджують такі порушення, за наявності таких документів. Далі, доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленими системними порушеннями та або настанням події, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави. Настання аварії, пожежі, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. Рішення суду, звернення Київської міської військової адміністрації або обласної військової адміністрації, невиконання суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, виданих після першого травня дві тисячі двадцять другого року. Найбільш розповсюдженими підставами для таких позапланових перевірок наразі є призупинення трудових договорів з працівниками, невиплата або несвоєчасна виплата заробітної плати, настання нещасного випадку на виробництві. Тож, за зверненням будь-якого працівника підприємства щодо порушення його прав роботодавцем варто очікувати відповідних дій з боку контролюючих органів. Згідно з частиною третьою статті шістнадцятої закону номер двадцять один тридцять два встановлено, що у період дії воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та у Строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду або контролю, штрафні санкції не застосовуються. Тобто при усуненні роботодавцем порушень законодавства, виявлених за результатами перевірки та наданні контролюючому органу, тобто Держпраці, підтверджуючих документів, штраф на підприємство не накладається. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. Очікую ваших питань та пропозицій щодо тем наступних відео. Бережіть себе!